Дорогі наші товариші українські націоналісти, від імені всього Дому Давида та юдейських націоналістів вітаю вас зі святом Нового року. Бажаю вам міцного здоров'я, відновлення історичної справедливості та успіхів. Перш за все, сьогодні успіхів на Євромайдані. На мою думку, ми в минулого року недурно попрацювали. А що буде далі? А далі буде добра праця поміж юдейськими та українськими націоналістами, які змагаються за свої держави, за національну державу Ізраїль, державу для іудеїв та українську самостійну соборну державу Україну. Все в будущем залежить тільки від нас, я так думаю. З Божою допомогою, Безрат Ашем, слава Україні, слава Ізраїлю!